Друзі, всім привіт! У нас на дворі вже ніч, але я знаходжуся в хліві, тому що у нас ось ця дівчинка народжує. Або має родити, буде родити. Ось так. Тому поки що спостерігаємо, чекаємо на поповнення. Господарство спить. Так, у нас ідуть потуги, але ще ми не родимо. Потуги у нас розпочалися в пів восьмої вечора. Не пів восьмої, а пів сьомої вечора розпочалися, але до цього часу ми ще не народили. Свиня спить, кури теж. Дівчатка щось тут ходять. Помічниця є. Ласуня віддихають. Малята сплять. Манюшка спить, Бояська стоїть. На дворі вже в нас темно. Ніде нікого нема, одна я сижу в хліві. Ну, нічого, інколи треба і посидіти у хліві, да? До речі, питали в мене, які признаки кози, коли має народитись, коли має котитися. Ну, по-перше, є такі кози, що родять і навіть не поймеш, як коли вони народили, навіть і звуку не, не покаже. У нас ось Аліса народила, вона першородка, вона народила, що я навіть і не поняла, коли вона народила. Бо я прийшла вранці доїти, то ще нікого не було. Як прийшла вже з відром, то вже лежали готові козенята. І ось дивіться, коза, коза безпокійна, вона тривожна, вона весь час бекає, вона повертається, вона встає, вона ходить, лягає, може навіть під себе гребти ногами передніми.
Е, із заднього проходу у її йде виділення. Це вже знає, що вона має котитися. І саме перший признак, якщо коза або першородка, або вже там з другим, третім чи з десятим окотом іде, у кози наливається вим'я перед окотом. І це е, дуже добре видно, але бувають такі випадки, що ось коза окотилася, а молока ще немає. Тому коза може на другий день, або на перший день, на другий, третій день припустити ще на молоко. Тому бувають навіть і ось такі випадки. Але це не, не страшно. У нас був такий випадок. Перший раз нас окотилася ласуня. Чи Ла... Ні, Лана перша ось та окотилася, що стоїть воно. І в козенят у нас в неї не було молока. Було дуже мало молока, козенятам перший там день-два не хватало. Тому ми робили, нам підказали одні люди, ми робили так. Перекип'ятили воду, вона охолола, була не гаряча, а така літня, і додавали туди яйце, розмішували і так поїли малят. Так, ось дивіться, коза встала, бачите, вона ходить, вона піднімається, вона така неспокійна, вона весь час буде крутитися, навіть може, ось, бачите, битися з кимось іншим. І в нас збільшується петля. На камеру не видно, тому що тут є ось таке біле виділення всередині. Може бути червоне, може бути біле, збільшується петля, збільшилася, вимічку вона вже наляла. І ще по чому, от тут у нас, ладно, цю не буду чіпати козу. Ось, наприклад, ця коза. Коли вона ходить кітна, вона її спина йде рівно, і животик іде рівно ось із цими ямочками. Тобто цих ямочок в кози не видно. Коли має окотитися коза, ямочки появляються, тому що опускається донизу живіт. І вже теж це перший признак того, що буде окочуватися коза. Ну, ось так. Бачите, вона має діло до всіх. Вона має до кота діло, вона має до кози, вона, вона, е, тобто вона не знає, що з нею робиться ще. І їй до всього є, як то кажуть, діло. Як бачите, як я говорила, в неї ось йде ямочка, і знизу вже опущений повністю животик.
Ми її гладимо, я з нею балакаю, глажу її для того, щоб вона трішки заспокоїлася. Бо, знаєте, коза це так, як, як жінка. Коли жінка народжує, то вона переносить дуже важку, дуже великий біль, так само і коза. В принципі, організм кози і жінки, він від, е, майже однаковий на рахунок родів. Тому завжди стараємося підтримувати, погладити, щось е, заговорити для неї, щоб її якось відволікти від е, пологів.